І пішов виклик. Так? Алло.
Так.
Алло, добрий вечір. А це Дмитро чи хто?
Добрий вечір, сина Дмитро. Дмитро зараз не може розмовляти.
Він, що з ним сталося? Це громадське телебачення, Роман Скрипін.
Е, Так, так, на нього напали два тітушки сьогодні з газовими балончиками, побили і приблизно чотири ножових поранення у стегно. Наразі він в операційній.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а хто ви є?
О четвертій невідкладній допомозі міста Харкова.
А ви хто?
Щоб на вас послатися.
Я його наречена.
Ви наречена. Так, а ім'я у вас яке? Скажіть.
Діана.
Як?
Діана.
Діана. Ну от, власне, там я кинув, там відео, каже, Зураб є, подивіться, на медіапорті.
Так.
Так, ну, а...
Є відео, я можу зараз, ну, якщо вам конкретно кудись...
Ні, у нас уже, нам Зураб вже дав, Аласанія вже дав посилання, але питання в іншому, як це сталося, за яких обставин, в якому місці і наскільки важкі поранення.
Він, він повертався з акції. Сьогодні була хода після о, Євромайдану. Ось, і він повертався з акції додому, і за один будинок додому, де на нього було вчинено напад двома людьми.
Тобто це під, під його будинком відбулося, правильно я розумію?
Ось є відео. <clears throat> Так, говоріть, говоріть.
Так, це відбулося біля будинку, ось за, за будинок до того, як він був вдома.
Що казали ці нападники? Угу.
А що казали нападники? Ми відео бачимо зараз.
Відео те, що було вже після, коли
Угу.
Так, ми і бачимо це відео.
йому...
Просто ви говорите зараз нам, коментуєте, що, як це відбувалося і що вони казали нападники? Казали щось?
Я, я деталі, деталей багатьох не знаю, тому що він зателефонував, коли вже на нього було вчинено напад, він лежав на тротуарі, і йому вже е, надавали невідкладну допомогу. А він зателефонував просто мені, щоб я вибігла і викликала швидку. Коли я вибігла, то вже були люди, викликали швидку, швидку не могли дочекатися більше півгодини. І е, просто поїхали транспортом людей, які зупинилися біля нас і е, зупиня, зупиняли кровотечу. Наразі Дмитро знаходиться в операційній і деталей щодо важкості я не знаю. Складаються, ось зараз приїхала вже міліція, розмовляють щодо інциденту.
Мгм.
Ось так.
<clears throat> Нападники утекли? Чи вони погрожували?
Е, Вибачте, я вас не чую.
Не чула. Скажіть, будь ласка, чи погрожували Дмитру останнім часом, можливо?
Дмитру останнього часу не погрожували. Регулярно на штаб Євромайдану зчинилися напади. Ось сьогодні вранці спалили знову машину, на якій перевозили техніку. До цього у п'ятницю о четвертій ранку розмалювали штаб, приміщення штабу і навколишні будівлі, і повибивали декілька шибок вікон. До цього, як ви знаєте, напевно, був, був спалений автобус, орендований і таке інше.
Е, Як ви вважаєте, хто це робить?
Ми вважаємо, що це роб, робиться з подачі влади Харківської міської.
Угу. Тобто ви пов'язуєте напад на Дмитра із його участю в Майдані, так?
Так, саме з громадською діяльністю, саме з координацією Євромайдану Харківського, саме з цим.
Угу. Чи траплялися,
Тому що, наскільки можете знати, харківська влада не те, що не підтримує Майдан, а вважає, що його не існує, і це акція, яка суперечить політиці Харкова.
а, Діано, чи виникали такі подібні якісь ситуації в Дмитра раніше?
В принципі, ні. Таких серйозних не було.
Зрозуміло.
Угу.
Угу. Ви зараз в лікарні, так?
Так, зараз ми в лікарні.
Так. Ну, о, дякуємо за надану інформацію. Тут